Доброго дня, друзі. Є у нас такий на продаж Євро 5 пряник 450. В одних руках з 22 року. Переганяли з-за кордону з самоскидом таким на 47 кубів. На резині. Резина получається на середній осі рульовка процентів 60. Тут по 80. Ззаді у нас ворота, клапан, лючок. Ося САФ, Інтракс. Ще, друзі, можливо буде зробити, ну, тобто прицеп на вибір можемо комплектувати. Так як цей прицеп 47 кубів і той 55. Ну, можна в сцепки будь-який. Тут на ледах, на ксенонах він, ну, то есть, все хазяйська машина. У нас тут отакий стан ось по рамі, по цьому. Ну, тут питань нема взагалі. А, на DAF 95 ще стоїть у нас ця навігація Глобус, так що, ну, стан можете бачити. Є ось на одній плиті, ось десь трошки ось таке. А так ось дивіться, ідеальний стан. І також є у нас DAF 95. Переходна модель Євро 2, Євро 3. Також на резині, кузов рік як виготовлений, рама також в чудовому стані, SAF Intrax. Тут на цьому дискові гальма, тут 55 кубів. Новий циліндр, ну, 23-го року він виготовлення. Також на цьому, на дафі купили нові акумулятори, зняли, бо два. А на Рено там трошки, ну, беушні, ну як рік їм. Такі то справи, друзі. Кому буде цікаво, номер телефона в описі. А, до речі, DAF 430. Так, зараз по салону покажу вам. 2 секунди, так. Ну, проблемне місто є ось одне в нас. Ну, так він у нас не зачуханий, не затяганий. В салоні пахне, так що, так як положено. Холодильник, все, круїз, все робить.